Дістану КПК, викличу службовий евакуатор.
Ну ти красавчик, нахуй. І що мені з ними робити, от скажи? Де мій водитель, мужики, блядь? Водителя мені сюда. Я говорю, водителя мого сюда. Я говорю, водителя мого сюда. Потому що, де мій водитель, блядь? Мій вертольот, де мій водитель? Мені водитель потрібен. Та мені похуй, що тут, блядь. Ой, ще раз говорю, блядь, йобаний в рот. Да, що? А ти де? В Деморгані? Мужики, я трохи ошибся, короче, так понял. Ти до себе мене прив'язав. Де тут железяка? Покажи мені. Ти Колю железяку вообще знаєш? Чуєш? Що? І що? Ну, пожалуйся, поплач. Де мій адвокат? Хуйлуша, блядь. О, о, ебать, що ти аж кончив, да? О, ебать, о. Вот сука, пидорасы, блядь. О, давай, кричи на меня, кричи, мой сладкий, давай. Ти возбудився, блядь? Чи що, блядь? Чуєш? Ти що там, возбудився, блядь, чи що, блядь? Давай вже закривай мене, що ти, блядь, чехли не можеш, блядь, отстрелить, блядь, ебануться, блядь. Поліціянт, ви мене чуєте?
Поліція.
О, проснувся, блядь, йобаний в рот, блядь. Де ти був? Скажи мені. Не прийшов ти ночью, нахуя ти днем? Вот скажи мені, пожалуйста. О, блядь, сука, ебать ты нервничаешь, блядь, я охуевший, блядь. Давай, показуй, я дивлюсь. А саме що? Ох, блядь, образ. А як я тебе... Ти кому там говориш, блядь? Чуєш? Тебе вже посадили, вже все, блядь. Сиди і радуйся, блядь. Чуєш, бичара? Ебало заткни ты свое, скотина ты, блядь. Неблагодарная. Біля параші став і стой там, поняв? Мій виклик було скасовано. Все, можна виходити нахуй з ігри. Адвокат не приїхав. Опа! Іди сюди. Дай попить, чуєш? Попить, говорю, дай. В смысле нема, ти піди візьми. Що мені тут із унітаза пить, или що? Що? О, і ушов, чуєш? От, сука, Питер. Смотрящий, іди сюди. Говорю, води дайте мені, я хочу пить, дайте мені води. А поїсти дайте щось, чи що? Хуйчок тобі не помить, чуєш? От скажіть мені, будь ласка, чому ви тут ходите? Для чого? От поясніть. А куди тут можна вибігти? Можна вибігти? Ну я понял, ви, короче, шохи, да, тут чисто. Ходите, замітаєте, блядь. Поняв. Ну це порядочно, блядь, для мусора. Це порядочно для мусора, ти понимаешь. Я замітати не буду, я авторитет, нахуй.
А ну сюди, собаки. <laughs> Вони не знають, кого вони посадили. Говорю, дай поїсти щось, ти що, мене не чуєш или що? Ти розумієш, що я здохну, блядь. Ти хочеш, щоб я здох? Скажи, пожалуйста, я хочу їсти. Ти можеш дати мені поїсти? <laughs> Вони тікають всі від мене, прикинь. Поліція, допоможіть. О, доброго дня. Дайте поїсти щось, попить, блядь. Майте совість. Куди ти пішов? Голова, йди сюди. Скажи мені, пожалуйста, чому немає хавчика? Поясніть. Куда ти пішов? Іди сюди. Ти чуєш мене чи ні? Допоможіть, люди добрі, вбивають. Допоможіть! Люди добрі. Люди, люди, рятуйте! Здохну з голоду, будь ласка, допоможіть. Поліція, зрадники, зрадники.
Я передам.
А, все. Нема.
Люди добрі, допоможіть, рятуйте, люди.
Та ні, ні, ні. Пане Пінг, не надо. Гарно, гарно.
Так я передам, давайте передам.
Люди добрі, допоможіть.
Давайте я вам краще
Алло, стой.
Перестаньте, будь ласка, кричати, я вас дуже прошу.
Да, перестаньте.
Громадянин, можете не
Допоможіть, дайте мені попити один бургер. Все, все, що я требую. Вам що?
Пане Пінг, нате.
Передайте йому. Передайте.
Будь ласка, я прошу.
Да, можу через клеточку?
Мгм,
Конечно, мені хоч якось, ви розумієте, я здохну з голоду.
Тримай.
Чуєш, дали чотири.
Тримайте. А хоча навіщо нам вам бургери, якщо ви в клітці сидите?
Дякую, дякую.
Ну,
Просто виключив.
Чотири бургера і чотири коли дали.
Виключив.
Хоч щось вернув назад, братан, блядь.